Всім привіт, шановні друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами мудрістю Джорджа Бернарда Шоу, одного з найвидатніших драматургів, мислителів і критиків ХХ століття, чия творчість глибоко вплинула на європейську літературу, театр і навіть філософію. БернардШоу народився у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в Дубліні, в Ірландії, у небагатій родині. Він не здобув класичної університетської освіти, проте все життя займався самоосвітою. У юності Шоу багато читав, захоплювався музикою та мистецтвом, а згодом переїхав до Лондона, де розпочав свою літературну кар'єру як музичний і театральний критик. Його дотепні та іронічні статті швидко принесли йому популярність, а згодом і репутацію блискучого інтелектуала. Шоу був не лише письменником, він був соціальним реформатором, гуманістом і гострим сатириком. Його твори порушували найгостріші проблеми суспільства – нерівність, лицемірство, мораль, політику, релігію та освіту. Він виступав проти війни та соціальної несправедливості, підтримував ідеї рівності статей, а також закликав до реформ освіти і створення соціальної держави. За свою творчість Шоу отримав Нобелівську премію з літератури, а також премію «Оскар» за сценарій до фільму «Пігмаліон». Він став одним із небагатьох людей в історії, які здобули обидві ці престижні нагороди. БернардШоу прожив довге і активне життя понад дев'яносто років. Він помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, залишивши по собі колосальну спадщину, яка і сьогодні продовжує надихати, навчати і спонукати до змін. Його афоризми – це не просто вислови, це концентрат філософії, досвіду і поглядів, у яких сила думки, глибина спостереження і мудрість життя. Сьогодні я хочу запросити вас у подорож його думками, глибокими, сміливими, часом іронічними, але завжди живими і актуальними. Поїхали! Афоризми Бернарда Шоу. Життя не полягає в тому, щоб знайти себе, а в тому, щоб створити себе. Свобода означає відповідальність. Саме тому більшість людей її боїться. Єдиний урок, який ми повинні засвоїти з історії, це те, що люди ніколи не вчаться з історії.
Найгірший гріх щодо ближнього – це не ненависть, а байдужість. Саме байдужість – вершина нелюдяності. Ідеали – це маяки. Вони не дають кораблю дістатися до них, але допомагають не збитися з курсу. Розумна людина не накопичує багатств, вона накопичує досвід. Знання – це лише інструмент, сенс у тому, як ти його використовуєш. Найбільша брехня – це правда, яку сказали невчасно. Досвід – це назва, яку кожен дає своїм помилкам. Жодна людина не вільна, якщо вона не володіє собою. Ми не перестаємо грати, бо старіємо. Ми старіємо, бо перестаємо грати. Мудрість – це вміння бути щасливим, не втрачаючи розуму. Життя не має іншого сенсу, окрім того, який ми йому надаємо. Світ створений не тими, хто здається, а тими, хто піднімається і робить. Якщо у тебе є яблуко, і в мене є яблуко, і ми обміняємося ними, у нас обох буде по одному яблуку. А якщо у тебе є ідея, і в мене є ідея, і ми обміняємося ними, у кожного буде по дві ідеї. Не бійтеся життя, повірте, що життя варте того, щоб його прожити, і ваша віра допоможе вам це здійснити. Тільки той, хто ризикує зайти занадто далеко, може дізнатися, наскільки далеко він може зайти. Людина повинна бути готовою пожертвувати тим, ким вона є, заради того, ким вона може стати. Невдача – це єдиний спосіб дізнатися, на що ти здатний насправді. Краще спробувати і зазнати поразки, ніж ніколи не спробувати і все життя жалкувати.
Життя не потрібно чекати, його потрібно творити. Ніхто не може змусити тебе почуватися гірше, якщо ти сам цього не дозволиш. Завжди дій так, ніби успіх неминучий. Ті, хто вміють, роблять, а ті, хто не вміють, вчать. Ідеальний чоловік – це той, хто поводиться з дружиною так само, як і з чужою жінкою. Найважливіше в спілкуванні – це почути те, що сказано. У кожної людини є дві історії. Одна, яку вона живе, і друга, яку вона розповідає. Багато людей воліють померти, ніж мислити. І справді, більшість із них це й робить. Світ не поділений на добрих і злих людей. Усі ми – суміш добра і зла, залежно від обставин. Люди завжди звинувачують свої обставини. Я не вірю в обставини. Люди, які досягають успіху, шукають потрібні обставини, а якщо їх немає, створюють їх. Ми повинні вчитися не тільки вчити, але й навчатися. Життя – це не місце для зручності, це простір для зростання. Людина, яка ніколи не робила помилок, ніколи не пробувала нічого нового. Той, хто вміє сміятися над собою, ніколи не втрачає почуття гумору. Справжня сила не в тому, щоб перемагати інших, а в тому, щоб перевершувати себе. Найвеличніші речі ніколи не робляться без віри в себе. Людина настільки сильна, наскільки сильні її мрії. Мета життя не просто існувати, а рухатися вперед, зростати, підніматися та перемагати.
Тільки дурень витрачає життя на очікування ідеальних умов. Мудрий створює їх сам. Майбутнє належить тим, хто бачить можливості ще до того, як вони стануть очевидними. Справжня сміливість – це продовжувати йти, навіть коли страшно. Сенс життя не в тому, щоб бути щасливим. Він у тому, щоб бути корисним, почесним, співчутливим і залишити світ кращим, ніж ти його знайшов. Світ складається не з тих, хто робить зло, а з тих, хто стоїть осторонь і дозволяє йому статися. Люди, які говорять, що щось неможливо зробити, не повинні заважати тим, хто вже робить це. Успіх не приносить щастя. Щастя приносить успіх. Найкращий спосіб зіпсувати стосунки – це почати їх аналізувати. Ніколи не намагайся змагатися з дурнем. Він опустить тебе до свого рівня і переможе завдяки досвіду. Мистецтво життя полягає не в тому, щоб знайти притулок у бурі, а в тому, щоб навчитися танцювати під дощем. Найкращий доказ мудрості – це здатність змінюватися. Не можна навчити людину чомусь, що суперечить її природі. Ми не маємо права сподіватися на кращий світ, якщо самі не намагаємося зробити його таким. Справжня освіта – це не зазубрювання фактів, а тренування розуму мислити. Кохання – це стан, у якому щастя іншої людини стає необхідним для твого власного. Чесність – це найменш поширений ресурс на землі. Кожна велика істина починається як богохульство.
Той, хто не може змінити свою думку, не може змінити нічого. Світ рухають не ті, хто розуміє, а ті, хто діє. Політика – це рай для людей без совісті. Проблема зі світом у тому, що дурні надто впевнені в собі, а розумні сповнені сумнівів. Великі люди бачать можливості там, де інші бачать проблеми. Мистецтво – це дзеркало, в якому ми бачимо не лише себе, а й те, чим ми можемо стати. Найнебезпечніше для істини – це не брехня, а напівправда. Кожна людина має право на свою дурість, але деякі зловживають цим правом. Старість – це не коли тобі багато років, це коли ти втрачаєш інтерес до життя. Найгірший вид рабства – це звичка. Влада не псує людину, її псує страх, страх втратити владу. Ми завжди маємо два життя. Одне – те, що ми живемо, і друге – те, про яке мріємо. І лише коли вони збігаються, починається справжнє життя. Тиша – це єдина зброя, якої ніколи не очікує дурень. Не всі, хто блукає, заблукали, деякі просто шукають новий шлях. Іноді, щоб знайти себе, потрібно спершу втратити все. Зміни – це єдина форма прогресу. І якщо ти не змінюєшся, ти зникаєш. Це були найвідоміші афоризми Бернарда Шоу, одного з моїх найулюбленіших письменників. І його слова – це не просто красиві фрази, це дзеркало нашого життя, відображення людської природи, сили, слабкості і безмежного потенціалу, який ми носимо в собі. Сподіваюся, що ця подорож у світ його думок була для вас натхненною та корисною. Напишіть у коментарях, яка з фраз запам'яталася вам найбільше, яка торкнулася серця чи змусила замислитися.
Діліться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво дізнатися, які слова Бернарда Шоу відгукнулися саме вам. Па-па-па-па, всього вам найкращого!